Всім привіт! Скільки залишиться кутів в трикутнику, якщо один обрізати? Правильно, 4. Вітаю, мене звати Анастасія. Ви присутні на третьому занятті курсу МаМатематика. І сьогодні в нас буде тема... А давайте я вам дещо намалюю підказочку, і ви вгадаєте, про що ж ми сьогодні будемо говорити. Так, ось така для вас підказка, щоб ви розгадали тему сьогоднішнього заняття. Я не дуже гарно малюю, але я завжди мріяла це робити. Так, ось такий. Ну, про що ми сьогодні? Минулого разу, до речі, ми говорили про об'ємні 3D-фігури і пригадували їхні назви. Так, а сьогодні ми будемо розбиратися з вами з двовимірними геометричними фігурами. З фігурами, які можна намалювати на аркушику паперу, на площині. Ну, як ви вже здогадались, намалювати можна будь-що, що завгодно. От що в голову прийде, <laughs> то і можна намалювати. Але серед цієї безкінечності геометричних фігур ми з вами виділимо основні математичні. Їх взагалі небагато, але важливо це їх класифікувати. Дивіться, ми можемо поділити фігури всього на два типи. Перший, у яких немає кутів, і другий тип фігур, у яких є кути. Давайте пригадаємо назви геометричних плоских фігур, у яких немає кутів. Ви мені минулого разу намагалися сказати на 3D-фігурах. Це коло, це замкнена дуга, всі точки якої на однаковій відстані від центру. І круг, це частина площини обмежена колом. Ну і овал там у нас ще є. Все. От буквально ці фігури ми будемо з вами вивчати. А всі інші фігури, у яких є кути, ми назвемо одним словом. А давайте перед тим, як ми назвемо їх одним словом, пригадаємо геометричну фігуру з найменшою кількістю кутів. Ну, звичайно, це трикутник, ми про нього з вами вже сьогодні говорили. А тепер давайте пригадаємо назву геометричної фігури, у якої на два кути більше. На два більше – це п'ятикутник. А ще на один кут більше – шестикутник. Ще на один кут більше – семикутник, восьмикутник, дев'ятикутник, десятикутник, одинадцятикутник і так <laughs> майже до безкінечності.
Зараз найважливіший момент сьогоднішнього заняття. Будь ласка, спробуйте пригадати, як називається фігура, яка по кількості кутів між трикутником і п'ятикутником. І це, не кажіть квадрат, це чотирикутник. Ребят, це чотирикутники. Я зараз намалюю будь-який чотирикутник. Це фігура, у якої чотири кути, так. І, до речі, в неї ще й чотири сторони. Так от. Кількість кутів співпадає завжди в нас з кількістю сторін. Це от якийсь будь-який чотирикутник. А те, що ви мені хотіли сказати, квадрат, це один із різновидів чотирикутника. Дивіться, лише серед чотирикутників ми виділяємо основну кампашку, таку бандійку, друзяк. Вони особливі, вони чимось відрізняються. В них є щось таке, що виділяє їх серед всіх чотирикутників. Квадрат, ну ви його пригадували вже, я так думаю. Паралелограм. Це такий похилений прямокутничок. Його всі назву його плутають з паралелепіпедом, але так, паралелепіпед нема під рукою книжки. Є якась. Ось паралелепіпед. Це об'ємна 3D-фігура. А паралелограм – це плоска фігура. У неї протилежні сторони паралельні. Ось паралельні. Так, квадрат є, паралелограм є, трапеція. Всі забувають цю назву і цю фігуру забувають, але я вам ось десь хочу... Знайшла вінгсют. Це якийсь побільше, може. А ладно, хай буде маленький. Цей костюм, до речі, придумали от зовсім-зовсім нещодавно. Він молодший за мене. Давайте я вам такий... Ось, бачите трапецію? І оці сторони, я їх зараз промалюю вам рожевим, вони паралельні. Дві протилежні сторони паралельні. Ось така форма трапеції. Угу. Можливо, така асоціація вам допоможе пригадати цю назву. Так, трапеція, паралелограм, прямокутник. Тут його немає, я вам його намалюю. Прямокутник, всі кути прямі, або 90 градусів. І що ми ще забули? Щось забули. Ромб. <laughs> Всі сторони однакові. Всі сторони однакові. Це П'ятий чотирикутник, який ми вивчаємо у шкільній програмі. Якщо ви в Канаді або в Америці, там ще розглядають ось таку фігуру. Ви її всі знаєте. Вона називається кайт, а ми її називаємо повітряний змій. Так, оці дві сторони рівні і оці дві сторони відповідно рівні. Ребят, все. Ми можемо поділити всі фігури на ті, у яких немає кутів, круг, овал, коло, і ті, у яких є кути. Це багатокутники. Серед всіх багатокутників ми виділяємо особливі чотирикутники. Це паралелограм трапеція, прямокутник ромб. Якщо прямокутник ромб, там, <laughs> давайте, це папа, це мама, ми їх з'єднали, і у нас отримався прямокутничок. В нього і кути всі прямі, як у прямокутника, і ще й сторони всі однакові, як у ромба. От. Ну і все. Оце вся класифікація. В залежності від того, скільки у фігури кутів, таким його і кутником ми називаємо. Але я хочу звернути вашу увагу ось на що. От я якось попросила одну дитину побудувати в цій програмі мені із трикутників шестикутник. Ну, кутів 6 же має бути. І що ця дитина мені зробила? Вона зробила мені ось що. Ось. Скажіть, будь ласка, чи правда це шестикутник? Ні, це не шестикутник. Бо ось давайте рахувати перший кут, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Але тут є така штука, як внутрішні кути сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, 11-й, 12-й. Це 12-кутник. Тобто, от зараз я вам намалюю фігуру, і це шестикутник. Але в нього тут не всі кути випуклі. Тут є такий, бачите, ось, незвичайний трошки кут. І оце шестикутник, у нього 6 кутів. Такий шестикутник називається правильним. Чого він правильний? Бо у нього всі сторони однакові, він такий дуже правильний. І це шестикутник. А всі ігри і вправи ми з вами будемо робити трошечки пізніше, на другій частині сьогоднішнього заняття. А ось цю вправу я вам відправлю додому, і ви виберете собі ось тут малюнок, який захочете. І вашим завданням буде його розмалювати. От паралелограмчик, куди б його тут можна покрутити. Розмалюйте, будь ласка. Ще один паралелограмчик. А це може навіть, от дивіться, оце ромб. Ага. Ромб є паралелограмом.
Прямокутний трикутничок використаю. Це ваше домашнє завдання. До зустрічі на другій частині сьогоднішнього уроку.